Добрий день! Тож починаємо створювати малюнок сніжинки у Скретчі третьому або ж онлайн. Видаляємо виконавця, обираємо малювати <clears throat> і, підглянувши в підручник, бачимо, що ми повинні працювати в растровому режимі. В Скретчі другому растровий режим у нас відкривається з замовчуванням, а от тут у нас він векторний, тому ми обираємо растрове. Далі ми обираємо коло, ми обираємо межу, якщо у вас буде відразу заповнення, ви обираєте межу, і ми міняємо колір, обираємо відтінок блакитного, хай буде, наприклад, ось такий. Тепер я затискаю Shift і роблю коло максимально по розміру мого поля для малювання. Тепер я обираю лінію, ділю коло на чотири частинки і заповнюю кольором, світлішим трішки відтіночком. Так, роблю його світлішим. Хай буде, наприклад, такий, навіть можна ще трішки світліший. <clears throat> Так, зробили. Тепер мені треба робити орнамент. Для цього я знову міняю колір, можна скористатися піпеточкою і вибрати от чітко той колір, який був контур, щоб він співпадав один в один. Тож я роблю, ага, без шифта, я роблю овальчик. Так, трішки не вийшов він у мене не в тому місці. Роблю овал, розвертаю його, роблю ще один овал, трішки більший, теж його розвертаю, сюди переміщую. Так. І тепер я роблю квадратик <clears throat> з бочку ось так, перевертаю його, роблю з нього ромбик і обираю команду копіювати. Да? Копіювати, вставити. Переміщаю його сюди. Знову я його обираю, знову я його вставляю і переміщаю сюди. І так само ще раз я його копіюю сюди, ще раз копіюю сюди. Ну, у мене вони вийшли трішки завеликі, можна загалом його ось тут позменшувати. Тепер я їх заповнюю білим кольором, обираю білий, ось, і заповнюю ось ці елементи. А цей наш ромбик ми просто витираємо. Далі я обираю вибрати ось цю область одного сегмента, беру команду копіювати і переношу її так, ось так я її переношу Стоп. Ось, да. Вставляю і перевертаю на цей бік. Да, забула. <laughs> Так, підганяю під ті розміри, які в мене були, да, щоб в мене все було чітко співпадало. Тепер аналогічно через виділення я виділяю ось цю всю область, аналогічно її копіюю, вставляю і переношу на цей бік. Так само підганяю по межах, де в мене що має бути. Все, наш орнамент сніжинка готова. Права кнопка мишки, зберегти зображення, обираємо потрібну папочку, підписуємо ось тут сніжинка, прізвище учня чи учениці, що виконав роботу, і зберігаю.